Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ви на каналі Погляд вільних. І сьогодні в нас новина, від якої багатьом пенсіонерам може стати не по собі. Уже з початку листопада частина українців може залишитись без пенсійних виплат. Так, саме так. І мова не про якісь фейки з соцмереж, а про офіційне роз'яснення Пенсійного фонду України. Отож, якщо ви бачили заголовки типу «Пенсіонерам блокують картки» чи «Забирають пенсії», зараз розповім, що тут правда, а що маніпуляція. Тому дивіться уважно до кінця, бо саме цього разу дрібні деталі можуть вирішити долю ваших виплат. Почнемо з головного. Ніхто не буде забирати пенсії просто так. Але в законі є чіткі пункти, за якими виплату можуть зупинити. І от саме вони зараз активізуються. І якщо хтось думає, що це не про нього, дуже може помилятись. Бо цього разу під удар потрапляють навіть ті, хто нічого не порушував. Отже, перше. Виплати припиняють, якщо пенсія призначена за документами, де є неточності. І це не обов'язково шахрайство. Достатньо однієї букви, пропущеної дати чи невірного номера. Система працює автоматично, знайде невідповідність між базами. І все, виплата зупиняється. А потім ідіть доводьте, що ви не верблюд. І це сотні людей уже відчули на собі. Тому обов'язково перевірте, чи збігаються ваші паспортні дані, ідентифікаційний код, адреса та банківські реквізити. Друга причина – постійне проживання за кордоном. Якщо людина виїхала й офіційно там мешкає, але продовжує отримувати українську пенсію, держава це перевіряє. Особливо тепер, коли тисячі наших пенсіонерів перебувають за межами країни. Але є винятки. Якщо у вас статус тимчасового захисту або ви біженець, пенсію можна продовжити. Та для цього треба правильно оформити документи і вчасно подати заяву. Третя причина – непроходження ідентифікації. І саме тут найчастіше губляться наші пенсіонери. Це стосується тих, хто живе за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Раз на півроку потрібно підтвердити, що ви живі. Це можна зробити у консульстві, у банку або навіть онлайн через портал Пенсійного фонду. Але тисячі людей цього не роблять, бо просто не знали або думали, що це формальність. І от саме ці люди можуть залишитись без грошей уже цього місяця.
Наступне – 6 місяців без руху. Якщо пенсію не отримували півроку, система вважає, що людина, можливо, зникла або померла. І тоді виплати зупиняють до з'ясування. А якщо потім виявляється, що людина жива, треба знову все поновлювати через заяви і черги. І, звісно, стандартна причина – смерть пенсіонера або визнання його безвісти зниклим. Тут усе зрозуміло. Але проблема в іншому. Родичі часто не повідомляють пенсійний фонд, а пенсія ще якийсь час нараховується. І тоді фонд має право вимагати повернення цих грошей. Тому краще повідомити вчасно, щоб потім не довелося віддавати те, що вже витрачено. Тепер головне запитання: чи можна все це виправити? Так, можна, і це потрібно зробити швидко. Виплати поновлюють, коли пенсіонер подає документи та пояснення. Якщо проблема в помилці, виправляєте її. Якщо в ідентифікації, проходите її. Якщо у відсутності руху, подаєте заяву, що ви живі та хочете відновити виплати. На це дається 10 днів, і після з'ясування обставин гроші повертають. Для тих, хто за кордоном, теж є шлях. Можна надіслати документи поштою або через інтернет. До заяви додаєте копію паспорта, довідку про тимчасовий захист або статус біженця, а також документ з посольства, який підтверджує, що ви живі. Всі копії мають бути кольорові, чіткі і засвідчені нотаріально чи дипломатично. І важливо, якщо ви перебуваєте на території країни-агресора, пенсію відновити не можна. Це закон. Ще одна група ризику – внутрішньо переміщені особи. Для них є правило: кожні 6 місяців проходити фізичну ідентифікацію в банку. Пропустили. Виплати ставлять на паузу. І таких випадків зараз дуже багато, бо люди думають, що все працює, а потім бачать, на картку гроші не прийшли. Тож, друзі, якщо ви хочете спати спокійно, зробіть просту перевірку. Перше. Зайдіть у свій особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду і звірте дані. Друге. Перевірте, чи не минув строк вашої ідентифікації. Третє. Якщо ви переїжджали, міняли паспорт, прізвище або навіть номер телефону, повідомте про це пенсійний фонд. Це дрібниці, але саме вони часто стають причиною для блокування. І ще одне.
Якщо вам або вашим рідним зупинили виплати, не панікуйте, це не вирок. Пишете заяву, подаєте документи, і все повертається. Головне – не тягнути, бо чим довше зволікаєте, тим складніше потім довести свою правоту. А тепер звернення до всіх наших глядачів. Підпишіться на канал прямо зараз, бо далі буде ще більше таких важливих роз'яснень. Ми розповідаємо про все, що влада ховає у дрібному шрифті, і пояснюємо людською мовою, як захистити себе і свої гроші. Не дайте бюрократії забрати ваше, підписка і дзвіночок поруч. І ще поділіться цим відео, бо, можливо, хтось із ваших знайомих уже зараз без пенсії просто
через помилку в букві або пропущений термін. А завдяки вашій дії людина зможе вчасно подати документи і повернути свої гроші. Пишіть у коментарях, чи доводилося вам стикатися з пенсійним фондом, як швидко поновлювали виплати і чи виникали проблеми. Ми все читаємо і готуємо нові сюжети саме за вашими історіями. Отже, підсумуємо, пенсії ніхто не забирає просто так. Але якщо ви не пройдете ідентифікацію, не оновите дані, не підтвердите себе, система просто поставить вас на паузу. Тому не чекайте, поки з картки зникнуть виплати, перевірте все зараз, ваші гроші у ваших руках.
Ви дивились канал «Погляд вільних». Ми говоримо там, де інші мовчать. Ми пояснюємо простими словами те, що ховається в складних постановах. Підписуйтесь, ставте вподобайку і будьте вільними разом із нами. Бережіть себе і своїх близьких.